Чернігівський рятувальник Віталій Вороний має незвичне захоплення. У вільний від роботи час займається аерографією. Його твори є майже в усіх рятувальних частинах міста. Віднедавна запрошують колеги з інших регіонів.
В третій частині є, ще теж до війни робив по запросу їхнього начальника. В А Р Ч, в аварійно-рятувальній частині теж є. Де ще? В Бородянці літом прошлим малював башню навчальну. В Чорнобиль поїду частину розмальовувати. От. Літом, мабуть. Цей рисунок, що там в Бородянці, я запропонував, зробив фотошоп і відправив, вони підтвердили, добре, таке буде. Там козак наполовину, наполовину пожежний. В байовці, як треба. І їм сподобалось, я зробив.
Нещодавно Віталій створив новий малюнок, який кардинально відрізняється від усіх попередніх. На ньому зображені діти у формі рятувальників. Каже, це нова тематика в його творчості, обумовлена змінами у житті.
Це як дитина в мене з'явилася, щось таке не... хочеться дітей малювати, я не знаю. У мене є ще пару стін, буду малювати, я начальнику запропоную дітей, там є, у мене є там пару фотографій. Побачив в інтернеті, сподобалось. Показав начальнику, він підтримав, малюй. Все. В мене є проектор, я ввечері прийшов, зробив на стіні наброски, а на наступний день за день намалював. Фон балонами, там фарби яскраві, не вигорають. А маленькі детальки, це очі, там, міміку, аерографом, нітрокраска.
Шкільне захоплення супроводжує рятувальника все його доросле життя.
З восьмого класу. Почав, зробив собі зошити, гелєві ручки появилися, зрисовував з різних журналів, з газет, людей. Ну, що подобалось, то і да, перемальовував в зошит. Після армії більше стало інтернету, я побачив аерографію. Мені дуже сподобалось. Довго шукав собі аерограф, тому що це новинка у нас. Ну, знайшов і почав. То забори, то гараж на заборі, там, на воротах. І ось так от починав. Велосипеди розмальовував, і кому машину, кому стінку в хаті.
От так от і пішло.
Віталій каже, що постійно вчиться, найважче даються пейзажі, а своєю найвдалішою роботою вважає казкових героїв у дитячій стоматології.